Перша хвиля індексації пенсійних виплат пройшла в Україні в березні. Підвищення на 8% торкнулося майже всіх категорій пенсіонерів. З 1 квітня почався другий етап перерахунку пенсій. Він стосується виключно працюючих пенсіонерів.
Перерахунок передбачений з 1 квітня, але проводиться він після надходження сплати єдиного внеску за перший квартал 2024 року. Терміни подачі звітності в нас проходять по 10 травня 2024 року, тобто фактично перерахунок буде проведено в травні місяці. Перші виплати орієнтовно пенсіонери отримують в червні, але з доплатою з квітня місяця. Я хочу наголосити на цьому, що доплата буде в червні з квітня. Перерахунку підлягають пенсійні виплати працюючих пенсіонерів, які на 1 березня 2024 року відпрацювали 24 місяці страхового стажу. І для тих пенсіонерів, які закінчили свою трудову діяльність, але після призначення пенсії або останнього перерахунку теж пройшло вже фактично 24 місяці.
Працюючим пенсіонерам, які отримують пенсію за вислугою років, перерахунок проведуть тільки після настання пенсійного віку, тобто 60 років. Процес перерахунку відбуватиметься в автоматичному режимі без особистого звернення людей. І розрахунок кожен матиме свій. Сума збільшення залежить від страхового стажу, зарплати у пенсійній справі. З 1 квітня зростає і розмір мінімальної заробітної плати на 900 гривень. Він становитиме 8 тисяч гривень. Ці зміни передбачені держбюджетом на поточний рік. Новий розмір мінімальної зарплати вплине на деякі податки і штрафи, а також на розмір лікарняних і декретних виплат.
Здебільшого це впливає виключно і лише на сплату і справляння податків, зборів, обов'язкових платежів. Ну, наприклад, з мінімальної платять суб'єкти господарювання ЄСВ, з мінімальної платиться військовий збір, податок на доходи фізичних осіб. Тобто всі основні показники, які наповнюють державний бюджет за рахунок податків, 8 тисяч вже давно це не конкурентна заробітна плата. І бізнес фактично більше платить заробітну плату, хоча основна частина вона сплачується здебільшого в конвертах, а мінімалка, з якої розраховуються податки, вона також і буде. Тому реальне збільшення доходів громадян, я думаю, вряд ли.
Надія Шевченко, Олексій Правицький, Денис Захаров. Цей день.